Всіх вітаю, друзі. Ми знаємо, що зараз приймаються різні законопроекти, вони розглядаються в перших читаннях, в других, в різних комітетах. І багато з них направлені, знаєте на що? На знищення банківської таємниці в Україні. Це все дуже гарно нам подається під соусом того, що це е, від нас вимагають Ем Ве Еф, європейські партнери і так далі. Але давайте послухаємо зараз народного депутата України, який м, вискаже свою думку, я свою також скажу. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Народний депутат України Леонов говорить про небезпеку, яка, яку зараз приховують ті нові законопроекти, які там наша Верховна Рада дуже швиденько хоче поприймати, які стосуються знищення, фактично знищення банківської таємниці в Україні, як би і хто там це не називав. Давайте послухаємо позицію народного депутата України.
Чи, умовно кажучи, скасування банківської таємниці призведе до того, що е, там якогось нещасного студента податкова буде кошмарити там за те, що мама йому переслала тисячу гривень?
Ну, давайте, давайте я з цього приводу буду говорити свою думку.
Безумовно.
І як член комітету скажу, що дійсно є це як одна з умов коригування нашого права до європейського, з одним з, акти, з актів коригування права. Дійсно, в Європейському Союзі така норма працює, але вона має, ну, трошки інший вигляд. Там відповідна така директива, вона дає можливість лише ідентифікувати власника рахунків, а не доступ до всієї інформації. Дійсно, країни Європейського Союзу самі визначають той орган, який буде контролювати це питання.
Бачимо, різниця вже одразу ж на лице, бо різниця в першу чергу стосується того, що нам навалюють, що Європа хоче, щоб ми, нада... щоб ми відкрили і знищили банківську таємницю, але чомусь, так, питання відкрите, чому ж в Європі тоді банківська таємниця є і вона існує, і можна тільки ідентифікувати власників якихось рахунків, а не отримати повну тотальний, повний тотальний доступ до цієї інформації, яку потім можна продати і використовувати, як вам заманеться, для того, щоб забрати ваші гроші.
В нашому випадку ми говоримо про податкову службу. І найголовніше, чи є сьогодні в податковій службі достатньо важелів для того, щоб отримувати цю інформацію максимально швидко, спілкуючись з Національним банком України? Фактично є.
Хто і як приймав цю норму з європейських країн? Багато європейських країн приймали цю норму вже коли ставали членами Європейського Союзу.
Що також не, немало важливо. В нас приймають зараз якусь херню і кажуть, що ми прямуємо в Європейський Союз. А більшість країн Європейського Союзу норми, які стосуються там банківського сектору і доступу до закритої приватної інформації, вони це приймали вже тоді, коли вони фактично ставали членами Європейського Союзу і починали отримувати безпосередньо фінансування від Європейського Союзу на е, якийсь розвиток, відбудову і так далі. А в нас зараз в країні, де дев'ять мільйонів громадян проживає за межою бідності, хочуть вже оцим обтяжити, розказувати, що ми будемо жити як в Європейському Союзі.
Потрібно цю норму приймати до того, як податкова служба пройде, скажімо так, реформування. Моя думка, що ні. На сьогодні яка в нас ситуація? Фінансовий комітет дійсно проголосував і рекомендував для розгляду в Верховній Раді в першому читанні цей законопроект. Я особисто вважаю, що якщо ті норми, про які ми говорили, що буде збережена банківська тайна кожної людини, тобто сьогодні дати доступ повністю державі до того, щоб вона мала можливість бачити будь-яку транзакцію, будь-яку операцію, будь-які збережені кошти людини, ну, в даній ситуації сьогодні, не реформувавши податкову службу, я вважаю, що це неправильно. І я особисто сказав це на комітеті, що якщо між першим та другим читанням це не буде прибрано, я в другому читанні цей законопроект голосувати не буду. Я впевнений, що сьогодні, ну, питання це, мабуть, стоїть десь в депутатському корпусі, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Знаєте чому п'ятдесят на п'ятдесят? Бо половина депутатів, їм, в принципі, вони срать хотіли на е, своїх виборців, на громадян України. Бо бачимо, що вони зараз пильнують більше свої власні інтереси, а не інтереси своїх виборців. От в чому головна проблема.
Але, ще раз повторюся, сьогодні достатньо важелів податковій, щоб це робити. Якщо ми, знаєте, як то кажуть, якщо ми будемо посилювати тиск на громадян, то ми просто зробимо так, що зробимо ще одну лазівку, коли люди будуть шукати, як ці кошти зберігати або їх переправляти. Ну, я не знаю, можливо, це буде там криптоактиви якісь, можливо, ще щось.
Або готівка.
Тобто, звичайно, тобто ми не повинні самі створювати такі умови, в яких наші люди будуть шукати, як обходити ці правила.
Угу.
Тому моя позиція, ще раз повторюсь, якщо ці норми будуть послаблені і чітко прописано, хто це буде контролювати і як, і як це буде контролювати Національний банк України, а не лише податкова, тоді е, я готовий за це голосувати. Якщо ні, ну, на жаль, я не готовий проголосувати в другому читанні.
Як на мене, дуже і дуже хороша і твереза думка від народного депутата. Що сказати по цим всяким обмеженням? В нас є обмеження на витрати коштів за кордоном, у нас є обмеження на пересилання коштів між своїми рахунками. Тут хочуть знищити банківську таємницю, і звісно, що це все виводить великі фінансові ресурси, які мають українці, так? Вони їх виводять в тінь. І держава просто цього не буде бачити. І попри те, ніхто ці обмеження там не знімає, і всі розуміють, що люди також дуже добре до цього всього адаптуються. Ні для кого це не буде якоюсь там великою трагедією, але це буде великою трагедією для держави України. Отакий момент. Переходимо до наступного спікера, друзі.